Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Хм.
Так, коробочка буде трошки пізніше, тому обов'язково дочекайтесь і готуйте свої е, мізки і голови, щоб е, е, гадати з нами і
Хм.
Я вже підготував, якщо що, я вже підготував.
правильно відповідати. Ми бачимо, дуже красиво.
Ти зазирнув в коробочку?
<laughs> Ні, я не бачу, де ця корова. А вон вона, да, я зрозумів.
Буде. Все буде, все буде.
Так, це буде, але трошки пізніше. Зараз ми будемо більше говорити про книги. Серед наших відомих людей, цікавих особистостей є поради для вас. І цього разу це Марічка Бурмака, яка розказує про книгу «Роман про любов і відстань, про надію, про біль і про історію». Давайте подивимося, можливо, ця книга западе і вам в душу.
Так багато в нашому житті розставань, стосунків на відстані, і ти деколи себе питаєш, ну чому? Чому це стається зі мною? Чи можна все змінити? Не можна. І відповіді на це запитання є в романі, який я вам буду сьогодні радити. Що це за роман? Зараз розкажу. Роман Одрі Ніфінгер «Дружина мандрівника в часі». Сюжет такий. Чоловік, в якого є така хвороба і особливість, він нібито несвідомо мандрує в часі. Він зникає, опиняється в іншому віці, в іншому часі і в іншій ситуації. Починається книга з того, що двадцятип'ятирічний Генрі раптом матеріалізується, де гуляє маленька дівчинка Клер, якій п'ять років. І на цьому побудована вся книжка. І вони ще зустрінуться. Щоразу він з'являється в її житті і не пам'ятає, що вони вже бачилися. Вона починає вести щоденник їх зустрічі. І вона вже знає, що вони одружаться, і вони одружуються. І потім він зникає і з'являється в її житті. Це виглядає насправді дуже драматично. Наприклад, вона не може мати дітей, тому що її дитина так само має цей симптом, і в неї трапляється п'ять викиднів. Дитина теж мандрує в часі. І насправді це історія не фантасмагорична, а це історія про того і про тих людей, у яких є відстань в стосунках або якісь непереборні обставини. Я коли читала цю книгу, мені було з чим порівняти в своїх стосунках, коли якась людина зникає з твого життя, а потім повертається зовсім інша, і ти розумієш, що е, це почуття нікуди не зникало. Любов деколи вбивають відстані, але справжню любов відстані посилюють.
І тут є дуже важлива фраза. Завжди важче бути тією людиною, яка залишається. Тому цей роман, насправді, так і називається. Це роман не про мандрівника в часі, а роман про дружину мандрівника в часі. Час безцінний, але він безкоштовний. Ти не можеш ним володіти, тільки використати. Ти зможеш його витратити, але не збережеш. Саме ця книжка, вона е, показала, наскільки важливі миті життя, наскільки вони цінні. Ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, що було перед тим. Є така прекрасна цитата в цій книзі, що ми сміємося вдвох, і на даний момент цього достатньо. Одрі Ніфінгер «Дружина мандрівника в часі». Я дуже раджу прочитати цю книгу всім жінкам, у яких є стосунки на відстані. Всім жінкам, які в розлуці зі своїми коханими. Якщо ви ставите собі запитання, чому, як, як так сталося, чи я можу щось змінити, тут ви знайдете дуже багато відповідей, ви закохаєтесь в цю книгу, і вона залишиться у вашій душі.